Новий Заповіт, Євангеліє від Матвія, 18 розділ. Стоп, стоп, перше ніж ми почнемо, прошу підписатися на канал і поставити лайк, а ми розпочинаємо. Того часу приступили ученики до Ісуса, питаючи, хто більший у Царстві Небеснім? І покликав Ісус дитину, і поставив її серед їх, і сказав: істинно кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як це дитя, той і є більший у Царстві Небеснім. І хто прийме одну таку дитину в ім'я моє, мене приймає. А хто б спокусив одного з малих сих, що вірують у мене, тому ліпше було б, аби повісили на шию жорно і кинули вглиб моря. Горе світові від спокус, бо треба, щоб спокуси прийшли, але горе тому чоловікові, через якого спокуса приходить. Коли рука твоя або нога твоя спокушає тебе, одітни її і кинь від себе. Ліпше тобі ввійти в життя калікою або кривим, ніж із двома руками й двома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Ліпше тобі ввійти в життя з одним оком, ніж із двома очима бути вкиненим у геєну огненну. Глядіть, не погордіть жодним з малих сих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного. Бо прийшов Син людський спасти те, що загинуло. Як вам здається, коли б який чоловік мав 100 овець, і одна з них заблукала, чи не покине він 99 в горах і не піде шукати заблуканої? І коли знайде її, істинно кажу вам, він більше радіє за неї, ніж за 99, що не заблукали. Так само нема волі у Отця вашого Небесного, щоб загинув один із малих сих. Коли согрішить проти тебе брат твій, іди й докори йому між тобою та ним самим. Коли послухає тебе, придбав ти брата свого, а коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків утвердилось кожне слово. Коли ж і їх не послухає, скажи церкві, а коли й церкви не послухає, нехай буде тобі, як язичник і митар. Істинно кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, те зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, те розв'язане буде на небі. Ще кажу вам, коли двоє з вас згодяться на землі просити про яку річ, станеться їм від Отця мого Небесного, бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Тоді підійшов Петро і сказав йому: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому, чи до 7 разів? Ісус каже йому: не кажу тобі до 7, але до 70 раз по 7. Тому подобне Царство Небесне чоловікові цареві, що захотів скласти рахунки з слугами своїми. Коли ж почав він складати, приведено до нього одного, що винен був 10 000 талантів. А як не мав чим заплатити, пан його повелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що мав, та віддати. Тоді слуга той упав і поклонився йому, кажучи: потерпи мені, і все тобі віддам. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і борг простив йому. А вийшовши, слуга той знайшов одного з товаришів своїх, що винен був йому 100 динарів, і схопив його, і давив, кажучи: віддай, що винен. Товариш же його впав до ніг його та благав: потерпи мені, і віддам тобі. Але той не захотів і пішов, і вкинув його до темниці, доки не віддасть боргу. Побачивши ж інші слуги його те, що сталося, дуже засмутились і прийшли, і розповіли панові своєму все. Тоді покликав його пан і сказав йому: слуго лукавий, я простив тобі весь борг, бо ти благав мене. Чи не повинен був і ти змилосердитись над товаришем твоїм, як і я змилосердився над тобою? І розгнівавшись, пан його передав катам, доки не віддасть усього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить вам, коли кожний з вас не простить братові своєму від щирого серця.